Як завжди, будемо писати по фрагментах. Будемо писати по фрагментах і вигружати на YouTube канал. Значить, перший момент, з якого ми завжди починаємо. Наша перша стадія на екзамені або просто це форескіз. Шановні, у натюрморта повинен бути форескіз. Тобто, ескізик, як ми розмістимо з вами наші об'єкти в цьому просторі. Його можна зробити на допоміжному аркуші. Давайте ряд форескізів робимо на допоміжному. Не хочу якби поплюжити цей, нехай будемо будувати. Ну, то у нас з вами наша вертикальна площина. До речі, цей натюрмортик, його спокійно можна було закомпонувати в горизонтальній площині. Спокійно він компонується, от якщо подивитись, раз, раз, він спокійно собі компонується. От якщо просто для порівняння. Так. Предметна маса спокійно вписується в квадрат. От якщо ми отак от подивимось, то це квадрат. Це квадрат. Тому ми можемо, в принципі, спокійно з вами вписувати ці предметики і в горизонт, і в вертикаль. Ну, понятно, що будемо вписувати вертикально. Ось у нас тут буде обріз наш. Ось цей от він. Завжди його люблю, наш обріз площини. Взагалі всю площину можна представити. У нас площина. Цей обріз площини, він маскується виразними красивими <clears throat> драперіями, складками. І давайте розміщувати масу предметну.
І давайте розміщувати предметну масу. Так, мене чутно нормально, дорогі мої. Що там може? Нормально, да? Добре, добре, да. Що може я голосніше, щоб казав. Може я так тихо, я тихо розмовляю, щоб сильно не перенапрягатися. Зв'язки і щоб сильно не орати, не кричати, щоб головне, щоб вам чутно було. Тому що. Єдине, що потім мікрофончик перевірю, щоб нормально все записувалося. Нашій. Раз, раз. Ага. Це динамік. Раз, два, раз. Сейчас. Головне, щоб записувалося нормально. Це ось тут рівні. Треба буде ще подивитися. Оце вже коли другий відос буду писати, залізу в налаштування. Тому що постійно щось змінюється на компі. І тудись поїхав, камеру вожу з собою по різним компам, тому всяке буває. Так, предметна група, вона в свою чергу членується на такі от окремі плями, які мають свій тон. Вони ж всі не білі. Вони мають свій тон локальний. То у нас є от достатньо темна пляма чашки на першому плані, прям вообще вона дуже темна. Вона як домінанта. У нас врівноважує це на другому плані от пляма цього коротиша. Ось у нас самий виразний за формою предмет, відповідно, найскладніший за конструкцією предмет. От. Драпування, ну, драпування сильно тут наче невиразні. Можливо, його і не треба отут компонувати цей обріз, просто його пустити до самого верху, тобто пофантазувати над цим. Да? Пофантазувати. І от у нас драпування тут позаду плаває. Яка ж тональна розкладка? Треба ж ще оце все розложити по загальним тональним плямам. От давайте це зробимо. Зроблю тональну розкладку, швиденько зроблю на планшеті. Ну, for ескізик.